Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найголовніші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Віктором Бабаренко. Моє вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я вам.
І вам доброго здоров'я. Що, скаже, як зав'яже, да? Давайте в'язати
Так точно.
<laughs> цю історію. Так, слухайте, що давайте почнемо з перемовного цього процесу. Там всі... Я не буду вас питати, як ви оцінюєте, бо я вже колись питав, ви казали, <laughs> я розумію. Мені цікаво, слухайте, вони зараз почали носитися з цим меморандумом. Що за меморандум вони хочуть? Що це таке? Що це таке? Що... Чергова якась конфетка.
Меморандум – це понти для приїжджих.
Ага.
Це намагання Російської Федерації показати всьому цивілізованому світу, що русские мирные люди, знаєте, як є у них така стара совєтська пісня, ми мирные люди, но наш бронепоезд стоїть на запасному путі.
Ага.
От, тому вони і, власне, що ми мусимо сказати, основний висновок стамбульської частини перемовин. Ну да, є позитивчик, поміняли 1000 на 1000, да, тобто 1000 українців повернулися додому. Це класно? Ну, це дуже класно. Але і все. Тому що далі все-таки ми зіграли не по американському треку, а по російському. Да? Що пропонували американці і Трамп? Американці пропонували, що а давайте заморожуємося, а далі перемовляємося.
Так.
А що в ітогі вийшло? Що русські сказали, ні-ні-ні, ми можемо вести перемовини і паралельно воювати.
Ні. Ага.
Вийшло ж по-русски, да.
Так.
Тобто, скажімо так, Путін переграв Трампа.
Продавив, так.
Ну, чому? Тому що він, ну, більший гопник. Трамп теж хоче грати гопника, то дайте Панаму, то віддайте Гренаду, то Канада 51-й штат, ну і що? І нічого не вийшло. Да? То Трамп там кричав, там, а давайте там щас всім піднімемо мита, а потім дав заднього. Ну, в общем, Трамп показав, що він гопник поганий, а Путін показав, що він все-таки в Ленінграді післявоєнному пройшов хорошу школу.
Угу. Угу.
До речі, і щоб ми знали, що Володимир Олександрович Зеленський, який бігав там по овальному кабінету там, і хотів показати там середній палець Трампу, все-таки ж пристав на пропозиції Трампа. От, це, до речі, щоб ні в кого не було ілюзій, що а наш то там, типа, діятель, да? Ні, нічого подібного.
Угу.
Але що ми маємо як то кажуть, в прикупі. А в прикупі у нас все дуже погано, тому що ми, власне, заручники путінського курсу.
У нас мізер.
А Путін сказав: будем, ми ж, типа, ми ж за мир, ми за мир, ми за переговори, но паралельно воюємо. І по Києву отбомбився
Не тільки.
кілька днів підряд, щоб показати, який, ну, хто він насправді є. От, і що ми маємо ще в прикупі? Що в самих Сполучених Штатах всі вміняємі, не тільки демократи, а й республіканці, не просто знизують плечами, а кажуть: так, а це ляпас був не Трампу, це ляпас був Сполученим Штатам.
Не Трамп. Не Трамп. Ага.
От, і якщо ну, Трамп не розуміє, що йому дали підсрачника, то, ну, то в Штатах всі зрозуміли. І тепер треба відповісти. І тому ми чекаємо цього тижня якби ответочку від Сполучених Штатів, да, що Росія не може так грати.
Ага, чекаємо.
Вони, звичайно, зараз там типа скажуть, ще вчора ж Мерц сказав, що ми дозволяємо бити Україні на 300 кілометрів.
Сказав.
Тут у нас ще й немає засобів, якими можна бити, але типа нам дозволили. От, і тепер Росія скаже: ну от, ми ж хотели мира, а тут вы ж видите, что творит Мерц.
Ну от.
Что немецкая военщина, фашисты, хунта, пособники Гитлера и так дальше. Ну, вони зараз же включать оцю пластинку.
Ага. Включать, включать. Ну і що вони війну?
От, ця пластинка буде називатися, що Запад хоче разрушить Россию, а Россия ж,
І що вони, слухайте? Ага.
вона ж всего лишь хочет мира.
Ну, я чув його.
Хочет мира, і коли Росія хоче мира, вона обов'язково бомбить Київ.
Їх змусили, я чув. Я чув, їх змусили. Я цитую, так.
Це роблять всі фашисти, замітьте. Це так було і в 41-му, і так було в 2002 і 25-му.
Да. Да, я бачив. Я бачив багато хронік, пане Вікторе, де ось саме Гітлер там такі історії розповідав. Нас змусили оцю, от, знаєте, змусили оцю от.
Да-да-да. Бідного Гітлера змусили напасти спочатку на Чехословакію, потім на Польщу, потім на СССР.
А потім Польщу і пішла вся історія.
Да.
До речі, слухайте, а оці розмови, ви чули про СССР 2.0, нелегітимність розпаду і цю історію? Слухайте, і вони там розповідають за союзні держави. Слухайте, а Білорусь і Казахстан, я не знаю, Казахстан там є, ні? У цій історії. Вони і всі інші, вони згодні, да, на цю історію? Що ось Білорусь мені от цікаво.
Так. Мало того, якщо розпад СССР нелегітимний, то і країни ж Балтії, то есть нелегітимні.
Ага.
Але тут хочеться сказати, чи був легітимним вихід Московського княжества з Орди?
Ага, цікаве питання.
Ну, тут непонятно, чи був легітимний, то есть хай вони копнуть туди, вони ж люблять історію.
Цікаве питання, непонятно. А хто правоприємник?
Раз Путін копає все до печенегів, то
Почекайте, почекайте, а хто правоприємник буде? Татари чи монголи? Хто головний?
о, да, то есть надо приєднувати до. Не-не-не, а китайці скажуть, що на самом деле, що монголи ж зараз це ж ну, фактично Китай, да, і до цього там, де от, під час маньчжурів, то есть фактично, якщо правоприємник і легітимний правоприємник Китай, то Росія – це Китай. Так що тут отак.
Ну, от слухайте, історичні ці прірви, в них краще не занурюватися. На якомусь етапі вирішили. Ну, давайте так,
Ні, ну це ж не ми перші почали, це ж вони почали занурюватися, да?
да, я розумію, але це хаос, не потрібно його підтримувати. Ви ж знаєте, хаос породжує хаос, далі ніяк. Дивіться, я не ведусь на цю історію, знаєте, там, а давайте. О, а може пунічні війни передивимося? О, там не все так.
От, там теж треба глянути, да, хто кому Рабінович.
А? Та да, хто кому Рабінович. Слухайте, ну ці всі історії, що я бачу заяву Китаю, до речі, ні, давайте все-таки з меморандумом. Я так розумію, що, слухайте, я пам'ятаю, був Будапештський, да, меморандум? Його зиск всі побачили, зрозуміли. І зараз отак, і, слухайте, а зараз хто буде підписувати, які зараз в ньому? Що будуть якісь гарантії, оця історія, чи це просто калька буде з того меморандуму?
Ні-ні-ні, ні, меморандум це буде ультиматум «здавайтесь».
Ну, капітуляцію, вони кажуть так.
От вони покажуть там, типа, що меморандум, що ми бачимо мир таким, що ви здастесь, падете на коліна, принесете там, типа, ну, от що вони запишуть, що здавайте чотири області,
Ага. Да. Ой,
если вы хочете мира, иначе ж вы за войну.
то понятно.
Русский язык, русская церква, там, поклянитесь там на Библии, Коране, Талмуде, на всем там, чем угодно, что вот и поменяйте Конституцию, что вы никогда, никогда не вступите в НАТО.
Ніколи.
Сонце потухне, а ви ще не в НАТО.
А ви ні, ми такі. Ну, я, слухайте, я так чи інакше розумію всю цю історію, але я розумію, що і нас напружують. Он там розповідають про 26 там, чи 25 мільйонів резерву у росіян, про три готових і таке інше, про всі там загрози. Окей, з цим подивимось, побачимо, як буде цей тиждень. Мені цікаво подивитися, що буде робити Сполучені Штати і Трамп.
Я вам просто скажу, що меморандум буде написаний так, що ми жахнемося від їхніх пропозицій і скажемо: ні-ні-ні, так нельзя. Вони, ну так от ви не хочете миру.
А, я згадав. Слухайте, у мене бабуся, ну, я так, ну, я не знаю, ну, це моя історія. Ну, так не можна говорити, що от так, можна. У українців є така ось риса характеру. Моя бабуся її охарактеризувала так. От, Зроблю по великому, але не покорюся. Знаєте, от, але не покорюся. Росіянам потрібно це усвідомити, що іноді в нас логіка вимикається, да? Ну так воно схоже буде на Парагвай, так, але це десь там зашито в коді, ми нічого навіть з цим не можемо робити. Я отак дивлюся, і от оця риса вилазить на поверхню. Це не сама погана риса на війні, слухайте, це, ну, да, ну...
Так ми, власне, тому й вижили. На відміну от Мединський, насправді, велике брехло, да, коли він скаже, так ми ж он в Северну війну 21 год воювали. Перше, тут треба сказати, що ну, а шведи не 21 год воювали.
Ага, да.
То есть, если русские такие великие там воевали, ну, шведи воювали на три фронта.
Угу. Ага.
У нас трьох фронтів нема.
А у шведів щось забрали? Слухайте, а у шведів?
За нами Європа. Тоді ж за Росію воювала Україна, да? І це ж вони ж брешуть, що Одесу ж там ми вам построили, що не є правдою, а от Пітер ми вам построили, і це правда.
Ага.
Москву заснували українські, ну, український князь же ж, да, Юрій Долгорукий, він народився в Києві і помер в Києві, <laughs> щоб ми знали.
О.
От. І Пітер ці гетьманські полки збудували йому, намастили їх туди, як на роботу, як стройбат використовували. От, тобто Мединський абсолютну єресь каже, але ж от дійсно, яка армія воювала найдовше в Другу світову? Да? Це українці, які почали воювати в березні 39-го ще в Закарпатській Україні проти мад'ярів і закінчили всередині 50-х.
Угу.
Да? Тобто це скільки вони воювали?
Угу. Ой.
Ого, ну фактично 20 років. Да? 20 років українська армія воювала в Другій світовій, на відміну від всіх інших.
Нічого, воювали, да.
От, так що Мединському ми розкажемо.
Ні, я Мединському, мене, слухайте, пане Вікторе, мені подобається ваша логіка, і я б її, ну от в цьому процесі, і я б її навіть, ну це війна, на максималку викручував, то я навіть найняв би спеціалістів, академіків, посадив би, ми почали б доказувати, що російська мова – це одичала українська, що це наша. Я б все позабирав назад. От ми віддаємо, да, то Булгакова, то Гоголя, то Шмоголя, я б забирав назад. Може, зараз ми не користуємося, покладіть у шухляду, хай полежить, але наше. Навіщо ви роздаєте цю історію?
Геннадій, да, ну, я згоден. Так само, як коли ми говоримо про Другу світову війну, і там Путін каже, это русские победили, мы бы победили без України.
Да, да.
Да. А Путіну не розказував ніхто, що є, ну, є, звичайно, Кожедуб, який 63 літаки збив німецьких, і він українець, він от у мене з Шостки тут, земляк.
Угу.
Але є ще два брати Глінки, з Миколаївської області, які на двох збили 96 літаків.
Угу.
Вдвох. Вони двічі герої Радянського Союзу обидва.
Ну, це аси.
Так от вони збили 96, а 96 літаків – це якраз штатний розклад німецької авіаційної дивізії. Ну, авіакрила, чи як воно там у них називалось. У них не дивізія, а в Люфтваффе називалась, але ми маємо на увазі, тобто, дивізію, блін, двоє українців дивізію Люфтваффе, блін, просто приземлили.
Угу. Ваффе, да. Поклали. Поклали, да. Так.
Путін, ти переміг би без них, ти переміг би без Люди Павлюченко, яка найкращий снайпер Другої світової війни, 309 вбила цих фашистів. Да? Ти переміг би без Лавриненка, 52 танки збив. Ти, отут у мене тут ще один є Крихлій, артилеріст, який в одному бою збив найбільше танків, підбив 12, да? І він українець, от він теж з Краснопілля тут.
Ага.
І куди не плюнь, там, типа, покажіть в чому, де русский чемпіон. От, ну, не Покришкін же ж збив більше літаків, а українець Кожедуб. Да, ми чтим, там, Покришкін теж молодець. Всі, хто збиває фашистів, молодці. Хоч в 41-му, хоч в 2025-му. Хто вбиває фашистів, той молодець. Але українці кругом чемпіони були. І мало того, прапор перемоги, я вам скажу по секрету, над Рейхстагом повісили ж, вони ж в Росії ж героя дали кому?
Були.
Цей сержант Єгоров, рядовой Кантарія, да?
Я бачив про цю історію, так.
Але командував ними лейтенант Берест, ахтирчанин, ось з міста героя Ахтирки.
Ага.
Ахтирка завжди була містом героєм. З цим поспорить важко. І, блін, Путін там нам втирає про перемогу Росії.
Це він не. Що?
Так от, я до чого це веду? Путін і щас втирає. І дурачок той, хто ведеться, що Росія перемогла в Другу світову сама. Не було там ні українців, ні казахів, ні грузинів, ні французів, ні англійців, ні американців. Нікого не було. Тільки Росія перемогла Гітлера. Це ж їхній міф. Блін, вичоркуйте, викреслюйте російські міфи, тому що зараз ті, хто думає, давайте, ви ж чули про це, JP Morgan, аналітична контора, дала аж 4 сценарії для України.
Ага. Так.
Вона дала їх, наслухавшись історії Путіна. Тобто там немає сценарія, що ну, хоча б там 5% дали, що Путін здихає.
Ага. 90-х. А чого там немає афганського сценарія, коли Радянський Союз розвалився, посипався? Ну, от Афган, да? Була холодна війна. Чого там у цього немає? Це ж почалася холодна війна 2.0.
От немає щось у них цього сценарія, що Росія, ну, от я вам розказую один із сценаріїв, який вони взагалі не взяли до розгляду.
Ага.
Що Путін здохне, І тут же ж там появиться якась семибоярщина, вони почнуть друг друга їсти, їм буде не до України, ми визволимо там Крим і Донбас.
Ну так. Ага.
А чому? Ну, тому що там почнуться якісь сепаратні теми, там Кавказ почне відділятися, там ще щось.
Угу.
От. І, ну, згадаємо останнє, коли Сталін здох, що спочатку Хрущов, Жуков, Маленков, там ці Каганович, Молотов, вони з'їли Берію, да?
Угу.
Ну, перший мікропереворот, да?
З'їли Берію. Так. Ага.
Да, Лаврентий Павлович Берия не оправдал доверия, да? От, потім Хрущов з Жуковим з'їли Ворошилова, Маленкова, Булганіна, оцих всіх.
<laughs> Угу. Генералів цих, так. Маршалів.
От, і подвинули, да? Потім
Потім з'їли Хрущова.
Хрущов з'їв Жукова і його цей, да, залишився сам, а потім і Хрущова змістили.
Жукова, ага, так. А потім Хрущова з'їли.
І тобто ми бачимо, що за 11 років там відбулося кілька мікропереворотів.
Ага.
От, і це був передих для Заходу. Ну, класний передих, да.
Ну як передих? Ну почекайте, я вважаю, що ні.
От, я думаю, що і так. А чому вони не розглядають такий варіант? А вони розглядають там, типа, самий кращий варіант, вони для нас розглядають.
Грузинський, корейський.
Типа, ні, південно-корейський, типа, варіант, що, типа, будуть якісь гарантії безпеки, що Україна втратить територію, але відбудується, стане сильною, потужною і так далі, і так далі.
Корейський, так. Ага.
Потім другий варіант пропонують ізраїльський, що Україні гарантії безпеки ніхто не дасть, але нагодують зброю, якби і там Україна, ну, буде в змозі сама відбиватись, буде таким собі дикобразом, да, який до якого не підеш.
Ух. Ну окей. Для нас це такий собі сценарій.
От. Але ж вони пропонують нам ще ж грузинський і білоруський варіант.
Ага.
Грузинський варіант, типа, що Україна підпаде все-таки під вплив Москви. Як ви собі це уявляєте? І особливо білоруський варіант, що Україна стане там, ну, чуть ли не центром Содружества.
Я вам скажу, як хочете.
Це наскільки незнання менталітету українського, перше, і друге, незнання авторитарної системи в Росії.
Воротами в Європу.
Росія вже ніколи не захоче України в складі Росії. Вони ж стверджують, що ми ж один народ. І то есть на окупованих територіях там є Україна?
Ну я так, я розумію, потрібно розчиняти.
Ні. Там вони кажуть, ви Росія, ви русские, ви, значить, ви русские.
Ви не зрозуміли це, що.
І то есть у нас ми або стаємо русские, або ну, як українці зберігаємо свою ідентичність.
Так.
Немає України. України в складі Росії немає.
Немає, я згоден.
Я згоден з вами.
І так росіяни.
Вони це усвідомлюють, бо вони почали це, ну, раніше говорити.
Так.
Вони розуміють, що це наша зброя. Ну, тобто ти не можеш поглинути якусь осередок. Ми для них будемо пухлиною поглинутою, яка буде визивати інші метастази по всій країні. То там, то тут, то на Кавказі, то на Шмаказі, то Якутія в якийсь момент вирішить, що їм буде добре самим, то щось ще. І вони це розуміють, тому вони почали розчиняти нас у цій історії, розповідаючи у цій історії про один народ, один народ. Ну, така собі історія. Ще раз, у нас є риса оця от. Ося, але не покорюся. І я вам так скажу.
Так правильно, ну, щоб свою ідентичність зберегти, там, типа, ні, ребята, у вас не вийде нічого, там, типа, не вийде.
Ой, та ну, так, я розумію.
І Мединському треба просто прочитати історію Української повстанської армії.
Єдине, хочеться, щоб люди не вмирали. <laughs> Ні, Мединський, та ні, ну це не в Мединському.
Без шансів була війна, а ми все одно, так як ваша бабуся казала, не покорюся.
Пане Вікторе, Мединський відноситься до тих людей, які читає книги, тільки ті, які сам пише. Знаєте, і поки редактує.
Да. <laughs> Чукча не читатель, чукча писатель, это точно.
<laughs> Чукче писатель. Це колись була Beatles група, і у них є Yellow Submarine мультики, і вони там персонажа знайшли, і він говорить, ти читав? Говорить, я читаю тільки те, що сам пишу. <laughs> І то, коли редактую. Все, оце такий персонаж. Далі, поїхали. Слухайте, а Китай на фоні цього, ви бачили, де заяви про дружбу велику з Європейським Союзом тепер? Що ви думаєте, змістяться грані гегемонії тут якось буде чи ні?
Ну,
Китай і Європа.
Європа, вибираючи між Сполученими Штатами і Китаєм, залишиться Сполученими Штатами. Чому? Тому що тут рівень цивілізаційний, тут рівень ментальний. Да, все-таки американці і європейці, да, це різні нації, да, от навіть хоч от теж Мединському і Путіну сказати, тож по їхній версії, якщо американці говорять англійською мовою, і у них, скажімо, і війна алої і білої рози, це спільна історія, да, і тих, і тих, да.
Ага.
От, ну, це ж не значить, що американці є англійцями, да, або канадці американцями. Тобто точно ні. Ну, Путіна не розуміють, вони раз хтось, раз ми вміємо говорити по-русски, значить ми русские. Ні, я просто русский вивчаю, тому що, ну, верніш, колись вивчав для того, що, як казав у нас один філософ Віктор Рох, він казав: "Я русский бы выучил только за то, что нужно допрашивать пленных". <laughs> От, треба ж допитувати.
Ага. Ну, смішно.
Ну, от ми русські знаємо, щоб пленных допитувати, а не того, що ми русські. <laughs> Це Мединському треба, блін, до відома <laughs> довести.
Цікаво.
От, але треба сказати, що Європа, Америка — це є продовженням західноєвропейської цивілізації і нічим іншим.
Її породженням, я б сказав.
І тому вона цивілізаційно не може бути ближчим до Китаю, а і навіть ситуативним союзником не стане.
Ага.
Європа, ну, як, до речі, і Китай, мусить розуміти, що там 3,5 роки, які залишились Трампу, це всього-навсього 3,5 роки. І перше, що Трампа можуть виправити, там же ж не тільки Трамп робить політику, а все-таки Конгрес і Сенат, да, роблять політику.
Ага.
А це перше. А друге, що треба нам розуміти, що все одно, як би там не було, незважаючи на Трампа, не Трамп Америка, Америка більше, ніж просто Трамп.
Не Трамп, так.
І тому Союз Європи і Америки, він якби він не те, ну, не просто необхідний, він якби вивірений. І тому всі ці слова Китая — це такий політичний прийом, який ні до чого не приведе.
Я згоден. Окей,
Навіть до ситуативного союзу.
Окей, давайте з цим розібралися, ближче до наших справ тепер. Що там Портнова вбили? Що ви чули за цю історію? Чого його вбили? Портнова.
Я навіть чув таку історію,
<laughs> Я багато такого чув.
читав, да, ну версії же 100-500, що Портнова насправді не вбили, а що він зімітували його смерть, а він вивезений в Сполучені Штати, і це по програмі захисту свідків.
Клас. Свідок.
От, і що він багато що знає, і тому от, в тому числі я багато версій чув, що це було вигідно Зеленському, чому що там Портнов, типа діятель, ну, він створив там президента Зеленського, ну, не зовсім, це Ігор Валерійович Коломойський, да, більше причетний до Зеленського, але там, ну, я не думаю, що це вигідно було українській владі.
Ага. Ну там Татаров, Єрмак, оця вся. Да? Ага.
Я маю на увазі владі Зеленського. Чому? Тому що Портнов – це класний цінний ресурс, який все-таки ж має певні впливи на судову систему. От, його можна ж використовувати для того, щоб все-таки продавлювати. Ну, я думаю, що Портнов цінний. Що треба зараз владі Зеленського в Україні?
Що?
Типа, у них основне питання, як можна піти на вибори, щоб, наприклад, не став кандидатом генерал Залужний. Тобто, як можна, щоб Зеленський пішов на вибори, А Залужний ні, не допустить. Типа, Портнов, подскажи, ти ж знаєш такі теми. І я думаю, що в цьому плані, ну, це ж можна зробити тільки через ЦВК, але й через свої суди. Правильно?
Угу.
То що, ну, ЦВК каже, ні, отут у декларації Залужного кома неправильно стоїть, ми його не допускаємо до виборів, але ж, ну, хтось піде ж в суд, скаже, ЦВК с ума сошло.
Ага. Ага. Окей.
Але суд скаже, ні-ні-ні, ЦВК молодці, це ви не молодці, ми не допускаємо, ми згодні з тим, що декларація неправильна, кома тут неправильно стоїть.
Може бути.
І щоб це так само і апеляція, Верховний суд там чи ще що, тобто які треба зміни для того, щоб умовно Арестович, а Арестович зараз не може же стати кандидатом, але Арестович дуже зручний кандидат в президенти для Зеленського, що кажуть, ну, блін, голосуйте за Зеленського, а то
Окей. Ні? А мені здається, що Дубінський, бо він вже у тюрмі.
або Дубінський, або Бужанський, ну хтось із проросійських, да, щоб там, типа, що ви голосуєте або за путінського кандидата, або за нашого Бубочку.
<laughs> Ну так да.
От, але справжніх кандидатів ще не було. І тому Портнов цінний кадр. Ну, хоча хтось теж тут же може заперечити мою версію, що скажуть, а вальнули Портнова тільки за те, щоб тепер розпорядником цих судів став Татаров.
Угу.
А Портнов, типа, ну, версій багато.
Ага.
Ми колись, можливо, дізнаємося все-таки, хто його вальнув, але це точно зробили не росіяни, ну, росіянам, а росіянам зачем це?
Багато. Це не від... От я не знаю.
От, ну, непонятно.
Непонятно.
Ну, свого успішного агента валить, який має вплив в Україні.
А я таку історію, слухайте, пане Вікторе, оце ваша версія, ну вона цікава з імітацією. Я таку версію чув про цього, про Нібулона директора, якого Нібулона покійного, ось, ну покійного.
Я
Кажуть, що не покійного. Розумієте?
думаю, що його вальнули все-таки. Ну, він же ж багатьом людям перейшов дорогу. І хтось просто, ну, мені поламали життя, наприклад, я хочу за це помститись.
Угу.
Я побачив його в центрі Мадрида і вальнув.
Вендетта.
Це може бути для якогось угрупування, яке живе за принципами того ж Аль Капоне.
Вендетта так.
Да? Аль Капоне казав, когда речь идет о чести семьи, разговоры о деньгах неуместны. Да? То есть там, типа, блин, порушили нашу честь.
<laughs>
Ну, наприклад, взяв бабки, а не порішав вопрос. І бабки не хоче віддавати. А, ну ні, ну ти думаєш, що ти нас кинуть можеш? Ні, нас кинуть нельзя. І вальнули. Тобто це може бути просто якесь угрупування, і, можливо, воно і не наскільки могуче і правомощне, але воно всередині своїх вибудовує таку ідеологію, що хто нас кинув, той не жилець.
Ага. Окей.
Да, навіть якщо це Портнов, і все.
Окей, я зрозумів.
Портнов нас кинув, Портнов мертвий. І всередині це спайка. Значить, ми знаємо, що хто кине нас, нашу бригаду, умовно.
Угу.
Це може бути невеличка бригада, але яку Портнов кинув.
Слухайте, окей.
От для мене ця версія сама цікава, тому що є ще ж такі бригади.
Є багато, багато.
Тобто для того, щоб була якась бригада, якесь угрупування, яке, ну, хоче влади чи грошей, чи впливу, у них мають бути якийсь внутрішній кодекс, якась внутрішня етика.
Угу.
Як, власне, вона оце була в мафії, от Аль Капоне її правильно сформулював. Да, там.
Угу.
Честь сім'ї.
Окей, цікава версія. Багато ще питань, але, на жаль, час вичерпався. Мої шановні телеглядачі, заходьте на ресурси до пана Віктора. Вам скаже, як зав'яже. Я бачу, він веде тепер активну, активну діяльність у Facebook, у Ютубі.
Да.
Да? Де ще? Telegram у вас є канал вже чи ні?
Да.
Telegram. Telegram, шукайте, заходьте, пане Віктору. Я не знаю, у вас є там можливість? Люди вам пишуть питання, отака історія є?
Да.
Не? О, пишіть заздалегідь, і пан Віктор відповість. А питань ще багато, ну просто вже вичерпався час. Я дякую, пане Вікторе. Бережіть, я знаю, яка зараз ситуація у вас там.
Да.
Бережіть себе, бережіть близьких своїх. Боже, Бог допоможе. Дякую, до наступних зустрічей.
До зустрічі, да.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.